О, чути добре, бачу відгук. Бачу відгук, ну тоді поїхали. Е, там зразу було, було питання про е, чотирьох малих. А, чи були блохи в чотирьох малих, коли ми кільцювали? Е, скажу чесно, не знаю, не бачив, тому що нам було <laughs> не до бліх. Тоді при кільцюванні треба робити все оперативно, обережно і якось так до цього вже й не придивляєшся. А зараз вам давайте розповім про те, як розвиваються події з Отуханом. Він Отухан чи Отохан, я от, чесно кажучи, і... А, чи може й Отоган. Так от, так от, на жаль, події розвиваються в негарний бік. В негарний бік. Вранці до нього зайшов. Те, що залишалося з вечора, він не поїв. Тобто прогресу нібито й не було. Як завжди, проконсультувався з пані Іриною з садиби Нюшанік. Вона все-таки порекомендувала знайти йому риби. Тому, ну, взяв іхтіологічну підсаку, все-таки там дві-три рибини набовтати, це не так складно у нас на річці. Поїхав. Ну і ще й за тих п'ятнадцять хвилин, поки я там бродив, попалися такі цікаві речі, та в шорці вони є, як личинка бабки, а комахи важливий елемент у живленні лелек. Попався цьогорічний йоршик, краснопірка, дві е, щіпавки і пуголовок. Вже, в принципі, був набір достатній для того, щоб звабити будь-якого лелеку на їжу. Так, асорті. От, і я повернувся додому, а ще коли вже збирався на велосипеда, і жаба прибігла, то і її хватанув. Ну, жабу довелося знерухомити, тому що з відра могла вискочити. Що стос... А, ще цікавий момент. На купальні попався рак. Раки зараз в нас в річці є, але їх небагато, того я його зразу й випустив. Рак все-таки показник того, що вода нормальна. Вода нормальна. Коли приїхав його погодувати, то побачив, що пташеня викинуло риганця.
І це гарний симптом, це прям мене надихнуло. Тому що очищення шлунку це, це вже непогано. Знерухомити то як? Ну, за методикою треба всадити голку в довгастий мозок, але оскільки на березі голки немає, то простим способом, яким ми користувалися на практиці, коли смажили жаб, влупити потилицею об щось дерев'яне. Так от, так от, пташеня викинуло риганця, це надихнуло прямо, тому став йому пропонувати цю їжу, поклав в миску. Через півгодини приходжу, реакції немає. Тоді, ну, сказала пані Ірина спробувати погодувати. Кинув йому в рота цих, ага, почав з маленького, почав з личинки бабки із йоршика цьогорічного. Якщо раніше воно ковтало, то тепер ковтнуло і буквально через там, п'ять секунд викинуло. Викинуло, ну, тобто їжу не приймає. І це вже симптом поганий. Хоча зразу навіть подзьобало щось ту личинку бабки. Знову ж таки подзвонив в Нюшанік, сказали залишити. Все-таки щіпавки ще були живі, навіть в тій мисці плавали, ну не могли вони птаха не звабити. Через годинку приходжу, все не чепане, і пташеня сидить. Тому довелося знову повертатися до ін'єкцій, щоб підтримати організм. І за рекомендацією ветеринара ще додав до глюкози і фізрозчину вітаміну бе два. А також придбали препарат, який часто використовують в Нюшаніку для таких хворих птахів, можливо, щось при падінні, якась травма і в внутрішніх органах, ну, якийсь запальний процес. Тому теж його придбали. Ну, зробили ін'єкцію. Так, чи можуть пташенята створити між собою пару в подальшому? Така вірогідність низька, тому що це б привело до близько спорідненого схрещування, тому що є, кіль-, є кілька механізмів в тваринному світі, щоб близько споріднені птахи не створювали з собою пари. Та й вірогідність мала, вони як розлетяться в зграї, перемішаються, і шансів дуже мало.
В мене трансляція не відстає, в нас є затримка в ефірі десь секунд п'ятнадцять, тому до мене питання приходять трошки пізніше. Так, пані Марія, при падінні міг щось відбити, зробити рентген. Для того, щоб зробити птаху рентген, треба везти в Київ. Тому от ми пішли шляхом найменшого спротиву спробувати його виходити тут. В садочку я його випускав погуляти на день перших два дні. Він і гуляв, і навіть оте гніздечко зробили, поки не пішли дощі. А коли дощі стало росяно, а не рекомендують малих пташенят, ну, от в такому, на такій фазі розвитку, як наш отохан, на мокре ставити. Тому навіть у гніздо його не висаджують, тому що воно не встигає висохнути. Вечірнє годування в нас було. От, а до пташеняти, знову ж таки, я не повертався із вечірнім годуванням, зробили ін'єкцію підтримуючу. Даю сих діл, будемо чекати завтра. Лізо, як ми приспали одного птаха через перелом ноги, я не буду в ці деталі вдаватися. Я гадаю, що це не потрібно. От сам, сам факт є факт. Клац. Зараз клац перейде, і я трошки ще продовжу, тому що, власне кажучи, всю інформацію видав. Пані Марії, допомога з доставкою малого. В принципі, Леляківська сироварня може навіть заправити бензином, щоб довести до Києва. Я попитаю пані Ірину, чи вона його прийме в такому стані, чи є в цьому сенс, чи є в цьому сенс після тих маніпуляцій, які вже ми з ними на даний момент зробили, і дам знати. Подивимося, що буде завтра.
Подивимося, що буде завтра. Так от, на вечір, на вечір із цього меню, яке ми запропонували птахові, він нічого не з'їв. Він перестав виділяти фекалії, менше став. І що найгірше, що мені дуже не подобається, він став опускати крила. А це симптом знесилення птаха. Крім того, коли я йому капав ліки, піднебіння, тож було таке рожеве, слизова оболонка мокреньке, а тепер виглядає якимось червонуватим і сухим. Тобто явно на поправку він не йде. Тому, тому доживемо до ранку, знову подзвоню в Нюшанік, поговорю з ними. Якщо вони порадять таки його переправляти на Київ далі до них, ну, буду питати, чи знайдуться добровольці. Іван питає, звідки той заблукав, що його покинули батьки, чого він по чужим гніздам вештається. Це видно про те пташеня, яке прилітало до нас у гніздо позавчора і вчора. Це загалом нормальне явище. Пташенята, коли літають, зараз вже починають збиватися в зграї, а потім за зграєю і летить до якогось гнізда, за, за нашими потягнувся. Літають вони, ну, ще не дуже, втомився. Ну, то прилетів і попросився. Бачили, що наші зразу до нього агресивно ставляться, як тільки він приймає позу покори, агресія автоматично відключається. Ну, кілька хвилин відпочиває і злітає, шукає рідний дім. Ліхтар на груші ми не зняли. Ми його не вмикаємо, тому що він відкритий і лампа може перегоріти на дощі. Закінчаться дощі, знову відновимо лов комах. Ну і самі комахи по дощу менше літають. Так наче ж погодували вже ввечері, то може вже й не буде. Так, пані Тетяна, дякую за підтримку. От. Це дійсно не ті подробиці, які треба смакувати.
От якось так. Вечір трошки сумний, тривожний. Вранці розкажу, як розвиваються події. І ще раз дозволю собі нагадати, прошу підтримати наш збір на пікап. Дякуючи оцьому знайденому пташеняті, ми до нашого збору привернули увагу. І це добре, все-таки хоч в цьому якась є користь від нього, від цих всіх наших подій. Тому е, уже не дарма йдуть наші зусилля. Е, коли лелеки відлітають, ну, пане Іване, лелеки це не, не є предметом моїх наукових досліджень, я іхтіолог, а не орнітолог. До нас в парк десь через тиждень приїде Віталій Казаннік для літніх обліків птахів взагалі. За ним приїдуть мої дівчата-дипломниці збирати матеріал по рибах. Ото якраз ми здійснимо з ними контрольні лови риб по національному парку. В нас є дванадцять стаціонарних гідробіологічних точок, де ми з року в рік беремо проби молоді. Оце наше завдання буде на початок серпня. Ну, а крім того, з поточних таких речей, от, наприклад, вчора робив експертизу на ділянку п'ять гектарів, фермер звернувся щодо залуження і випасання та сінокосіння. Ділянка має тридцять відсотків оселищ, що належать до смарагдових оселищ, охороняються конвенціями європейськими, тому, будь ласка, коси, будь ласка, випасай, але не дискуй, не підсівай трави. От таке заключення ми дали. От така поточна робота в національному парку ведеться. Е, так, пані Наталі, е, Наталя Білецька, малого треба у ветклініку, в Київ, щоб не було запізно. Вірогідно. Але якщо вже в Київ, то далі в Нюшанік. Якщо його там приймуть, завтра ми проговоримо і приймемо рішення, чи є доцільність вести на Київ. І тоді буду шукати добровольця. Минулого року якось швидше пташенята стали самостійними.
І не відлітають на... Ну, відлітають взагалі-то вони і цього року, і минулого року відлітали. Це антикрош. Треба порівняти минулорічні відео і цьогорічні відео, минулорічні таймінги і цьогорічні таймінги, і тоді можна стверджувати. Пам'ятаєте, коли починалися обліки, я говорив, що дуже ну, складається враження про дуже неуспішний рік після досліджень у двох найбільших, найлелечіших селах нашого парку, в Гурбинцях і в Каплинцях. Але коли підбили підсумки повністю, то виявилось так, падіння чисельності молодняка, але далеко не катастрофічне, лише там на чверть. Тобто цей рік вписався у багаторічну норму, яку ми виявили, яку ми виявили протягом останніх дванадцяти років. Обліки лелек уже дванадцять років в національному парку проводяться. Тому по одному року робити висновки, що щось з чимось пов'язані, якісь деталі поведінки, я б не став. От. Що в нас по клацу сьогодні? Бо сто двадцять сім. Ага. Ну, непогано. Непогано. Хай буде так. Буду інформувати вас про стан малого, про те, які рекомендації дали фахівці з Нюшаніка, і розказуватиму, що буде далі. Дякую за підтримку. Ще двісті гривень на Збройні Сили – це, це добре. Головне, що ми в цьому напрямку рухаємось. Спокійної всім ночі. До завтра.